Вони прийшли сюди звільняти, звільняти від дому, від вибору, від життя. Замість вулиць блокпости, замість майбутнього могила, а тепер ще й нове правило русского міра. Кожен, хто залишився на окупованій території України, має обов'язок, обов'язок померти за Путіна. Вітаю, це подкаст Центру національного спротиву «Зона окупації», я його речниця Липа. То що казали освободітелі? Обіцяли захистити Донбас, Крим, Південь? А тепер усе, що ти бачиш навколо, це мілітарний табір. Суцільна казарма, де кожен не громадянин, а гарматне м'ясо. Твоє життя для них просто цифра у зведенні Міноборони. Немає тебе, значить хтось інший буде наступний, бо план є. І він простий – загнати усіх чоловіків з тимчасово окупованих територій України на війну проти власної вітчизни. Цифри Росія не приховує. Цього року вони хочуть призвати до війська сто шістдесят тисяч людей по всій федерації. Цього року найбільша кількість призовників за останні чотирнадцять років. Навіть віковий ценз змінили – чоловіки від вісімнадцяти до тридцяти років. Минулого року брали до двадцяти семи. А от щодо мобілізації, якої на болотах немає, ну типу їх там нет, загалом Ерефія у двадцять четвертому році перевиконала навіть свій план. Взяла близько чотириста сорок тисяч військових контрактників. На дві тисячі двадцять п'ятий заявлено ще триста сорок три тисячі. Але знаєте, на кого вони найбільше розраховують? На тих, хто на тимчасово окупованих територіях України, бо тут ти беззахисний, ой, точніше, звільнений. Тут ти не можеш піти в укриття, тут тебе можуть схопити просто на вулиці, вивезти, кинути на фронт і все. Відмовився, підвал або просто безвісти зник. Уже зараз Росія формує на тимчасово окупованих територіях України добровольчі загони, казачі підрозділи, ополчення. Окупаційна адміністрація Луганщини ще навесні рапортувала, що створила нові батальйони з місцевих. На Херсонщині та в Криму не працюють комунальні господарства через те, що чоловіків пачками погнали на війну проти України. Це все система, це не спонтанно, вони давно готуються спустити усю кров саме тутешнім. А для молоді інший сценарій. У школах тимчасово окупованих територій російські пропагандисти розгорнули цілу кампанію для випускників. Приходять, розповідають про високу зарплату, престиж, гарантоване майбутнє, якщо вступиш у військовий виш на Ерефії. Рекрутери зараз обіцяють золоті гори, кажуть, що після війська можна буде отримати російське громадянство, квартиру в Москві, а твої рідні матимуть соціальні пільги. На ділі ж максимум, що дістанеться твоїй родині, це похоронка з гербовою печаткою на брудному папері і мікрохвильовка чи м'ясорубка твоїй мамі чи татові.
Спасибо за сына, за то, что вы воспитали такого человека. И поэтому возьмите от администрации, от предпринимателя, от Юрьевича. Поэтому это подарок от всех нас, вас, как отцу погибшего бойца. Спасибо за сына.
Если чем-то администрация сможет вас поддержать в любое время, приходите. Я знаю, Денис Михайлович, он на контакте здесь со всеми.
Денис Михайлович приходит.
Вот поверьте, любая информация, передана через него, дойдет ко мне.
Спасибо вам.
Еще раз, с наступающим вас праздником, Днем Российской Федерации.
Вас также.
И еще раз спасибо за сына.
І то такі великодушні прояви уваги трапляються тільки по великих святах. Даруйте за ліричний відступ. Особливо активно ця кампанія йде в Криму, Донецьку, Луганську, Маріуполі. Переходять зі стендами, роздають буклети, показують картинки красивого життя. І знаєте, як це називається насправді? Вербування. Відкрите вербування підлітків, щоб зробити з них витратний матеріал для імперських фантазій. Реальність інша. Вступив, вітаємо, ти більше не людина, а особь мужского пола. Чекаєш диплома, не дочекаєшся, одразу контракт, а потім лінія фронту і швидкий шлях у чорний мішок. Бо так працює ця система. Ти не студент, ти м'ясо. І все, що обіцяли, брехня. Згадайте, у Криму, що в минулому році не раз ловили студентів-курсантів просто посеред пар і відразу на фронт, бо армія Ерефії – це не вибір, це вирок. Але що там студенти чи курсанти? Вони вже почали виховувати нових солдатів буквально зі шкільної парти. Наприклад, один із символів цієї м'ясорубної освіти – кадетський корпус імені Захарченка в Донецьку. Цей кадетський корпус – флагман Д Н Р з конкурсами, військовими маршами, прапорами, патріотичним вихованням і обов'язковим постом номер один, тобто охороною пам'ятників терористів. Але головне – це не навчання. Головне – це формування нової зміни для гарматної ролі. Там дітей вже вчать, твоя доля – тримати автомат. У них навіть свій військово-патріотичний клуб «Дозор». Тобто ти ще школяр, а тебе вже маринують як мобіка майбутнього. Тут тобі і дисципліна, і качественне образовательне достіження, як вони пишуть у звітах. От тільки закінчується це все зазвичай однаково – підвалами або чорним пакетом, бо такі школи – це фабрики гарматного м'яса, красиво загорнуті у фантик любові до отечества. І знаєте, яка головна освітня мета такого закладу? Навчити тебе без питань іти помирати за чужу імперію. А тепер варто закцентувати увагу на ще одній дуже небезпечній пастці, котру запровадив Кремль, як тільки його смердюча нога вступила на українську землю. Це паспортизація. Спочатку дають тобі шмат паперу, на якому написано «Граждані Росії». Що тобі ще обіцяють разом із цим червоним шматком пластику? Соцвиплати, пільги, житло, красиву квартиру з телевізором, все як у рекламі. Бери паспорт і отримаєш доступ до нового життя. А по факту отримаєш доступ до окопу, до вантажу двісті, до списку тих, кого Кремль використовує як м'ясо. Без червоного рашистського папірця на тимчасово окупованих територіях ти нібито ніхто, зрештою із Ним ти також на своїй землі ніхто. Не отримаєш лікарняного, не зможеш оформити дитину у школу, не зможеш поїхати навіть у Крим. А якщо хтось наважиться щось сказати чи, не дай Боже, заперечити, ти одразу екстреміст, нацист, агент Заходу. Паспорт перетворюється з документа на нашийник, і цей нашийник Кремль туго затягує на шию кожного, хто ще залишився на тимчасово окупованій території України. З російським паспортом тобі обіцяють нове життя, але правда в тому, що разом із ним тобі вручають автомат. Навіть якщо ти цього не хочеш, навіть якщо ти все життя мріяв про одне – спокійно ростити дітей, працювати, будувати дім. Для Кремля ти більше не людина, ти ресурс. Отримав паспорт, автоматично отримав і новий статус – потенційний мобік. Для тебе вже готовий конституційний обов'язок захищати родину. І цієї миті твоя доля вирішена не тобою, а дідом у кремлівському бункері. Навіть якщо тобі скажуть, ну поки не чіпатимуть, ти ще молодий, ти ще старий, ти ще вчишся. Не вір. Бо як тільки знадобиться нова хвиля гарматного м'яса, прийдуть саме до тебе і скажуть, ти ж гражданин, у тебе гражданський долг. А відмовишся, ти вже автоматично зрадник, потенційний шпигун Києва, бо твоя цінність для них тільки у твоєму тілі, яке можна кинути під українські дрони і ракети. З російським паспортом ти не громадянин, ти мобілізаційний резерв, навіть якщо тобі зараз шістнадцять, навіть якщо в тебе діти, навіть якщо ти хворий. І це пастка, бо на початку все виглядало красиво. Отримай паспорт і зможеш оформити пенсію, зможеш піти до лікаря, зможеш вступити до вузу, а потім різко, а тепер бери повістку і вперед на убой. Саме так це і задумано Кремлем. Спочатку зробити тебе залежним, перекрити всі шляхи без російського паспорта, а потім використати тебе як зручний пакет м'яса. Не дай їм цього зробити. Не погоджуйся на їхні пільги, бо ці пільги закінчуються посадкою у донецьких степах. Можливо, хтось зараз скаже, а в Україні ж теж мобілізація. І це правда, але є різниця, велика різниця. Україна мобілізує, щоб захистити себе. Ми не прийшли у чужі домівки, ми не захоплюємо чужі міста, ми воюємо за своє, за свої будинки, своїх дітей, своїх батьків, своє майбутнє. Це війна за право бути вдома, зрештою, за право взагалі бути, а не за фантоми імперії, яку собі вигадали бункерний фюрер з іконою Сталіна і туалетом у дворі. Там за поребриком тебе кидають помирати за чужі хворі імперські страхи. Тут ми стоїмо, щоб мати дім, справжній, і країну, справжню, не з краденими унітазами, а з правом жити, говорити й думати. Різниця проста. У них колонія, у нас Україна. Але навіть під цим катком є ті, хто чинить спротив. Уже зараз мешканці тимчасово окупованих територій України організовують підпільні мережі допомоги тим, хто відмовився вбивати свого брата чи сусіда. Уже зараз ті, хто можуть, їдуть, тікають, ховаються. Уже зараз навіть в тимчасово окупованих містах звучить слово «ні», і кожне це «ні» наближає той день, коли на оновленій землі буде син і буде мати.
Не мовчи, не дай себе загнати у кремлівську м'ясорубку, не вір московській пропаганді, бо не ти їм винен життя, а вони тобі Україну. Тримай лінію, бо ця війна не лише за землю, це війна за право залишитися собою. Бо наша перемога – це не просто кордони, це свобода думати, говорити, любити по-справжньому, по-українськи. І пам'ятай, зона окупації тимчасова, Україна назавжди. Підписуйтесь, діліться, не мовчіть і пишіть у наш чат-бот усе, що знаєте про ворога, бо правда – це зброя.